Вітаю вас, шановні друзі, це Віталій Барвіненко, черговий випуск мого абсурдометра. Дивіться, коментуйте, ставте лайки.
У новому випуску нашого абсурдометра «Зустріч на Алясці. Чого чекати українцям? Освітній абсурд. Чи продовжать зливати університети? І загалом про той абсурд, який все більше поглинає навколишню реальність.
Увага всього світу прикута до тих подій, які відбуваються сьогодні навколо зустрічі Трампа і Путіна. Це ті події, які вони стосуються кожного, як раніше говорили, в тому числі нас з вами. І, на жаль, ми бачимо, що незалежно від того, як там відбуваються реальні ті переговори, про що реально будуть говорити, буде картинка, яку нам видадуть, і саме головне, будуть певні дії. Я слабо вірю в успіх цієї серії переговорів. Трамп мав онлайн-зустріч з європейськими лідерами, далі зустріч Аляска з, відповідно, з російським керівником Путіним. Але проблема в тому, що існує колективний Путін. Незалежно від прізвища керманича Російської Федерації, сам їх принцип, принцип цієї імперії, говорить про те, що вони не можуть без того, щоб не розповсюджувати свою експансію на сусідні країни, вони не можуть без того, щоб хтось жив краще, ніж вони, з тих народів, які вони гнобили, і не виривався з-під їх іго. Тому навіть будь-які б договори не були, будь-які переговори не були, загроза від Росії, особливо для півдня України, буде завжди. Завжди, поки не розвалиться Російська Федерація, буде загроза для Одеси, буде загроза для цієї чорноморської нашої зони і загроза для всіх тих територій, які чомусь ці недоумки вважають своїми. І е, нам потрібно розуміти, що якщо навіть бойові дії будуть зупинені сьогодні, там, через півроку, неважливо коли, це не значить, що війна зупинилася, тому що ця тінь ворога завжди буде над нами. Отже, що робити нам, щоб захистити Одесу, щоб захистити наш регіон і чорноморський виход України, виход України до Чорного моря? Перш за все, я бачу єдину можливість – це створити регіональні оборонні союзи. Те, про що я говорив, те, що про що говорять багато аналітиків. І коли була декілька місяців назад, ми про неї говорили, зустріч в Одесі керівників держав Східної і Південно-Східної Європи, це обговорювалося. Потім на минулому тижні була зустріч В Чернівцях і в міжнародному праві, в міжнародній термінології з'явився офіційний термін «Одеський трикутник». Це було офіційно оголошено. Це Румунія, Молдова, Україна. Це була вже третя зустріч в рамках Одеського трикутника в Чернівцях міністрів закордонних справ Румунії, Молдови, України, де якраз обговорювалося питання створення оборонного союзу. І я впевнений, що якщо будуть у нас з Румунією, з Молдовою, я багато займався цією темою, і дунайською темою, і темою нашого транскордонного співробітництва. Україна, Молдова і Румунія загалом дають шістдесят п'ять мільйонів населення. В загальній кількості шістдесят п'ять мільйонів населення. Це та потужна сила взагалі, яка може протистояти будь-якому агресору. І найголовніше, сьогодні Румунія – країна НАТО на Чорному морі. Тому сьогодні цей союз, який, можливо, який я знаю, наш МІД займається, думаю, що буде набагато важливішим, ніж будь-які глобальні переговори. Коли ми будемо мати місцеві, регіональні сильні оборонні союзи, які зможуть захистити в тому числі Одесу. Коли Російська Федерація буде розуміти, що ніхто їм панувати на Чорному морі і захватувати порти, інфраструктуру ніхто не дасть, тому що буде кровний інтерес наших сусідів. Тут важливий Каспійський регіон, тут важливий Балтійський регіон. Ця Балто-Чорноморсько-Каспійська дуга – це, як на мене, єдиний варіант захисту нашої території. Тому що ніяка велика Європа, ніякі Сполучені Штати не будуть нас захищати. Ми знаходимося за десять тисяч кілометрів від Сполучених Штатів Америки, і черговий Трамп дуже, дуже сложно буде об'яснити йому, його виборцям, чому він повинен тут е, тратити гроші і забезпечувати якийсь задній двор Європи, як вони говорять. Європейці абсолютно аморфні, ми бачимо цих європейських політичних лідерів, е, і абсолютно там, починаючи від комсомолки Меркель і заканчуючи нинішнім канцлером Німеччини. Е, це временщики, це правда. І крім нас, крім наших сусідів, крім тих країн, які відчувають загрозу, а це країни Южного Кавказу, я з ними багато працюю, Азербайджан, Грузія, Арменія, це країни нашого Дунайського Чорноморського регіону, то, що ми називаємо Одеський трикутник зараз, це три дунайські країни Нижнього Дуная, Молдова, Україна, Румунія, крім країн Балтії, спільної діяльності нашої, ми не зможемо захистити ту частину України, яка зараз бореться з окупантом. Тому я думаю, що нас ждуть попереду важкі часи, незалежно від того, які будуть переговори там на Аляскі чи ще десь. Все це, про що договориться, все це фальш. Тому що у цих схиблених людей російського керівництва на меті є одне – заграбастати побільше території, вернути себе імперське величие, як вони це бачать, і відрізати Україну від Чорного моря. Наші всі мелкі дрязги, Це важливо, тому що дійсно це наше життя, але є глобальні речі. І найпечальніше все тут в тому, що ті роки, які у нас будуть передишки, дасть Бог після якихось хоча б замораження огня, наше керівництво буде опять тратити на те, щоб опять красти все, що можна воровати. Ми сьогодні бачимо ті схеми, які зараз питаються розрушити там по вивозу зерна в одеських портах і дунайських портах. Знаємо, хто кришував ці спільні накази ОВА і таможенників, як це все работалося. Знаємо зараз про ці арести судов сої контрабандної. Когда сейчас в интересах одного олигарха Фірташа ОДА і Міністерство профільне зупинили в Україну імпорт добрив мінеральних перед осінньою посівною, що на сто доларів вже селітра подросла, щоб набити свої кармани. Тому що у них, у нинішніх керівників, сьогодні джокер в житті випав. Вони можуть грабити, вони можуть зарабатывать на людському горі. Вони цим активно користуються. Я надію, що ці гроші їм в пользу не пойдуть, і правоохоронні органи їх візьмуть за шкурку. Но саме головне, ми всі повинні розуміти, що Чорне море, Дунай – це стратегічний регіон. І крім наших країн, ніхто це все не забезпечить. А громадянам, тим, хто не воює, одна є опція – це контролювати, в тому числі з картонками, як уже раз вийшли на мітинг, для того, щоб ця вся шобла, яка сьогодні на різних щаблях нашої влади грабе і ворує країну, просто хоча б перестала це зробити. Я вже не говорю про те, що вони повернули. Это жлобье ніколи нічого не верне, тому що вони вилізли непонятно откуда, какие-то там люстрированные, полулюстрированные, задача их все обворовать и сбежать. И хотя бы, что прекратили грабить, прекратили грабить их зерновиков, прекратили грабить э, это сельское хозяйство запретами на ввоз минеральных удобрений. Сегодня уничтожают э, ці всі нещасні портопункти, які на Дунаї работають, всі ці служби, тому що їх задача монополізувати і загнати. І, понимаєте, люди, які були там ще в двадцятому році, ходили, непонятно чим займалися, там, чи в дев'ятнадцятому, а зараз керують такими огромними отраслями, конечно, у них глаза розбігаються, у них задача воровать все, що є. Є надія на правоохоронні органи оновлені, що це зупиниться, і є надія, що хоча б хтось в цій державі зрозуміє важливість саме регіональної безпекової політики. Про що багато я говорю, і хотів би, щоб ми в ці дні, коли виходять серйозні події, це все теж трохи краще зрозуміли. Одна з, напевно, найбільш головних новин для міста Одеси, для нашого регіону та, напевно, для країни, але вона пройшла трохи непоміченою. Хоча, знаєте, є такі шкідники, які ось десь живуть, там, це в природі так буває, їх начебто не видно, а вони роблять дуже велику шкоду і багато шкоди. Всякі там черві, жуки і все прочі. Так само в політиці, так само в державному управлінні. І ось один із таких хробаків, один із таких е- жуків, черв'яків, які уничтожали в тому числі інфраструктурні речі в місті Одесі, Знищували те, що для нашого міста було вагомим, а саме вищу освіту Одеси, ту вищу школу, яка століттями була в нашому місті і мала найвищий рівень якості. Такий був свій Михайло Вінницький, плут і аферіст із Канади, який до недавнього часу працював заступником міністра освіти. Досить довго. Він був звільнений на минулому тижні. Слава Богу, що був звільнений. Не знаю, там які причини. Він написав пафосний пост, що це політика все, що його знищили і його ідеї знищують, тому що він начебто розумніший, ніж всі навкруги. Этот персонаж е, із групи гастрольорів, який він народився і проживав в Канаді. Там, знаєте, ці всі діаспоряни, они считают, что они самые там квалифицированные украинцы. У них работа такая — быть украинцем, этих всех плутов. Там є і нормальні люди, но основна маса — это самолюбивые, самодовольные, которые считают, що ми тут второй сорт, а вони там в канадійські українці перший сорт. Отже, Вінницький був один із них. Він приїхав в Київ, став працювати заступником міністра освіти і відповідав за вищу освіту. Це та людина, яка намагалася знищити, я просто напомню, хто не пам'ятає, що ми розуміли, від з чим ми боролися останній рік. В нього, наприклад, була така ідея – об'єднати морський, ну, водний наш університет, морську академію і строїтельну академію. І знаєте, яка логіка у нього була? Тому що вони всі три знаходяться на одній вулиці в місті Одесі. Тобто в цього персонажа, який абсолютно не розумів, що таке морська прибережна інфраструктура, тобто портове сооруження всі, готовив один вуз. Морська академія готовила плавсостав, ми входили в п'ятірку по світу підготовки моряків. Строительна академія – це взагалі третій фах. У нього була ідея создати інфраструктурний вуз. Об'єднати все во всьому, украсти ці поміщення, понятно, тому що вони, так сказати, дуже такі престижних районах міста були. І знищити три провідних вуза. Три провідних вуза. Это водный, как в народе говорят, это морская академия і это наша строительна академія. І зробити одне непонятно що. З великим трудом було звернення наших там багатьох діячів, була зустріч міського голови з ректорами, з студентами, депутати облради багато підключалися. Там, знаю, що і там Юрій Юрійович Крук, і всі інші, хто має до цієї отраслі відношення, активно включалися, щоб цього не сталося, щоб ми могли зберегти нашу освіту. Слава Богу, цього об'єднителя наконец-то вигнали. Вторая була ідея унікальна – юракадемію і Національний університет об'єднати. І саме головне, значить, там, в цій всій ідеї, що в нього було, я це говорю, що ви розуміли, від чого ми страждаємо, від яких хробаків ми страждаємо, як ми боронимо нашу Одесу від всяких этих Непонятних персонажів, які намагалися знищити сам дух міста, знищити вищу освіту нашого міста. Так от, він хотів об'єднати Національний університет імені Мечникова, юридичну академію і музикальну нашу консерваторію імені Ждановой. То есть, ну вообще у человека в голове был какой-то абсолютный бред. Значит, создать каких-то поющих юристов, не знаю, там, или там, ну, юридических музыкантов. Ну, тобто об'єднати юракадемію Мечникова і музикальну, е, ну, академію, музичну академію консерваторії імені Жданової, це тільки в, може у вредителя бути в голові. Отже, цього самого е, звільнили Мішу, і хоча нам ще довго розхльобувати результати його діяльності. Загроза об'єднання вузів не знята, тому що сьогодні і міністр займає якусь таку странну позицію, і ніхто не розуміє, як це все відкатати обратно. Отже, будьте впильними, одного вже наконець-то вигнали, але ще там дуже багато таких діячів. Знаєте, вони знищують е, ці всі прийшли місто по-разному. Хтось там закрасує тінь якусь на тротуарі, хтось ліквідує вузи, хтось намагається знищити якісь там місцеві пам'ятки. Але в них одна задача – превратити Одесу в очередной хутор. І оцей Вінницький – це яскравий приклад тих топ-чиновників, які не займалися розвитком, а які займалися одним – знищити все, що вони не розуміють. Тобто розумна людина, якщо щось не розуміє, вона береться вивчати, як воно працює, щоб зрозуміти. Людина, типа цього Вінницького, якщо щось не розуміє, він його знищує. Таких ще дуже багато у владі, і то, що цей перший пішов, це, думаю, гаразд такий нормальний, добрий знак, в тому числі для міста Одеси, для вищої освіти нашого міста. У нас дуже багато десятків вузів в нашому місті, і це була завжди основа. Харків і Одеса були два міста, які мали науково-йомкі вузи, які славилися на весь великий пострадянський простір цим. Тож бережемо нашу вищу освіту, пильнуємо, щоб чергові Вінницькі не розвалили те, що створили не вони, а те, що створили багато поколінь одеситів. Це був Віталій Барвіненко, черговий випуск моєї аналітичної програми «Абсурдометр». Отже, коментуйте, слухайте, бо крім мене ніхто вам правду не скаже.